Друзі, вітаю вас на каналі Pipl, мене звати Богдан, і сьогодні у нас на огляді новинка від компанії U-PROX, хмарний контролер U-PROX IP401. Поїхали! Всі ми вже з вами бачили і знаємо схожий з вигляду контролер, тільки автономний, це U-PROX CLC, який виглядає у нас майже так, схожий дуже. І всі ми знаємо, що дана панель спереду у нас слугує кнопка на вихід. В даному контролері це теж реалізовано, але не все так просто, як в тому контролері. Даний контролер у нас замінює контролер ip400 і має у нас односторонню точку проходу. Тобто це у нас вже ip401, який під'єднується у нас до Wi-Fi нашої мережі, і ви можете конфігурувати його за допомогою хмарного сервісу. Але якщо ви хочете додати вже існуючий сервер з установленим у вас ПО від компанії U-PROX IP400, ви теж його можете туди додати і сконфігурувати так, як вам необхідно. Зараз трошки поговоримо про його технічні характеристики. Даний контролер у нас працює від 12 вольт, тобто ви можете зарезервувати за допомогою слаботочного безперебійника йому резервне живлення, він буде працювати, якщо зникне електромережа. Також даний контролер підтримує у нас декілька типів зчитувачів. Це серія uProx SE та серія зчитуватель SL. І також він у нас може працювати з будь-яким іншим зчитувачем по протоколу OSDP. І також він підтримує UPROX-овські зчитувачі, які у нас приймають мобільні ідентифікатори. А саме прикольне, що ось такий от даний маленький контролер у нас може підтримувати аж до 8000 ідентифікаторів, тобто 8000 користувачів або 8000 співробітників. Це, грубо кажучи, невелике підприємство, тобто навіть якесь там виробництво, завод, і за допомогою цієї штуки можна налаштувати одну точку проходу. Не потрібно тягнути багато додаткових дротів, бо даний контролер у нас під'єднається до Wi-Fi і замінить нам кнопку на вихід. І саме цікаво, що працює він у нас на Wi-Fi на частоті 2,4 ГГц. Додатково він у нас також має тривожний вхід і вихід. Ви можете використовувати його або так, або так. І можете під'єднати його в вже існуючу систему охорони сигналізації, або пожежну систему, або іншу систему, в яку вам потрібно отримувати тривожний сигнал, або навпаки переслати на даний контролер. Основною плюшкою даного контролера є те, що він універсальний. Чому? Тому що ви його можете швидко встановити, не потрібно дуже затратного часу на розключення. Тобто з одної сторони двері поставили, з іншої зчитувач і все. Це займає багато часу на встановлення. І друге, це те, що ви можете його швидко сконфігурувати через мобільний телефон. Встановили, підключили, налаштували, все. Все швиденько. І зараз давайте ми з вами переглянемо, як можна налаштувати на даному контролері Wi-Fi, переглянемо, як він у нас під'єднується до хмари, і переглянемо деякі його налаштування. І також допомогу до нього під'єднаємо зчитувач U-PROx SE Mini і побачимо, як він у нас приймає ідентифікатори в нашому хмарному сервісі. Поїхали. Ну що ж, ми під'єднали до контролера ось такий от зчитувач U-PROx SE Mini і бачимо, що у нас вже все коректно працює. Індикація у нас на відкриття спрацювала як на зчитувачі, так і на контролері, бо ми натиснули кнопку виходу. Все у нас працює. І під'єднали ми це за допомогою зарядної станції. У нас, до речі, дуже великий асортимент зарядних станцій. І у нас дуже багато рішень з енергетичної безпеки. Ви можете підібрати собі як зарядні станції, так і системи накопичення електроенергії з сонячними панелями. У нас все є завжди в наявності. Звертайтесь в наш відділ продажу, вас кваліфіковано проконсультують. І для того, щоб нам під'єднати даний контролер до нашої мережі за допомогою Wi-Fi, нам потрібно встановити додаток uProx Config і за допомогою нього під'єднатися до контролера за допомогою Bluetooth. Запускаємо додаток uProx Config, натискаємо пошук на кнопку і бачимо, у нас два є пристрої. Це U-PROx IP401 контролер і наш зчитувач SE Mini. Переходимо, натискаємо на IP401, натискаємо на значок у вигляді штепселя і нам запитує код інженера. Код інженера у нас стандартний, як на всіх пристроях U-PROX, які під'єднуються за допомогою uProx Config 1, 2, 3, 4. Все просто. Все, ми під'єднались, заходимо в налаштування. Можемо бачити тут багато чого цікавого. Це як серійний номер пристрою, версії мікропрограм, Bluetooth, вихідні інтерфейси. Тобто можемо все налаштовувати так, як нам потрібно. Можемо налаштовувати мережеві налаштування, прописувати вже тут IP-адресу, можемо змінювати маску, шлюз, протоколи працювання з сервером, як куди він повинен стукатися. Тобто все можемо це налаштовувати. І давайте зараз перейдемо в точку доступу Wi-Fi. Ми вже підключали до Wi-Fi даний контролер. І можемо побачити, коли ми переходимо в цей пункт, у нас є список Wi-Fi мереж. Вибираємо ту, яку нам необхідно, і під'єднуємося. Давайте спробуємо під'єднати ще раз. Я натискаю, що ми відключимося поки від старої точки, яку ми були. Натискаємо на точку Guest, вводимо пароль від Wi-Fi мережі і натискаємо кнопку «Підключитися».
І чекаємо, поки контролер під'єднається до нашої Wi-Fi мережі. Так, все, бачимо, що контролер у нас під'єднався, все у нас ок. І в принципі все. Все підключення до Wi-Fi мережі, а далі вже або по DHCP можете налаштувати, щоб ваш контролер отримав IP-адресу, або вже вручну прописуєте йому налаштування мережі, які вам необхідно. В принципі, по налаштуванню Wi-Fi у нас все, а далі найцікавіше — це підключення даного контролера до cloud у U-PROX та переглянемо, як можна в ньому керувати нашим персоналом, додавати ідентифікатори і насамперед, як користуватися базовою системою. Ну що ж, перед тим, як додати в U-PROX ACS Cloud Web, нам потрібно зареєструватися там. Етап реєстрації ми не будемо показувати, можете це зробити самі. І давайте зараз перейдемо вже в кабінет свого cloud і переглянемо, як додати даний контролер в цю систему. Ми війшли в систему, і у нас тут є список наших об'єктів. Нажимаємо кнопку "Додати" і вибираємо назву компанії або філіалу, де у нас буде розміщений даний контролер. Давайте напишемо, що це у нас Pipl Studio. Короткий опис. Напишемо, що це IP401 вхід. Мова електронних листів, за допомогою яких ми будемо отримувати повідомлення від нашого контролера, вибираємо українську. Вибираємо часовий пояс, який нам необхідний. У нас Київ, Україна, Європа. І вибираємо тип пристрою. Це U-PROX Web до хмари або хмарна система контролю доступу. В даному випадку ми вибираємо хмарна система контролю доступу. Ми використовуємо зараз чисто як хмарний пристрій. Натискаємо "Зберегти". І все, у нас створився об'єкт. Далі, що нам необхідно, це додати до нашого об'єкта. Ось ми можемо побачити, у нас є кнопки керування нашим об'єктом. Це у нас є події, прилади, двері, розклади, групи доступу, співробітники, гості і пули тимчасових міток. Зараз ми не будемо говорити детально про кожен пункт, а переглянемо основні, де нам потрібно додати даний контролер. Заходимо в прилади і натискаємо кнопку "Додати". І нам необхідно ввести серійний номер даного контролера. Серійний номер у нас знаходиться ось на коробці. Він на кожній коробці індивідуальний, і нам його потрібно буде ввести. Все, після того, як ми впевнилися, що ми правильно ввели дані, натискаємо "Зберегти".
Все, бачимо, що контролер у нас на наступному етапі додавання. Нам потрібно йому придумати назву. Давайте напишемо, що це у нас IP401. Серійний номер ми вже ввели. Опис, якщо потрібно ввести, кількість спроб підбору коду, це якщо ми використовуємо клавіатуру з кодовим набором, якщо нам вибачте, не клавіатура, а зчитувач з кодовим набором. Час очікування пін-коду можемо виставляти. І ось тут можемо натиснути кнопку ще додати двері. Натискаємо додати двері. Нові двері 1. Ми напишемо, що це у нас двері студія. Вибираємо тип підключення, що це у нас односторонній з сенсорною кнопкою. Він у нас односторонній з сенсорною кнопкою. Режим роботи зчитувача ставимо Vigant Auto. Опції ми можемо вімкнути сенсорну кнопку включено. Ми її залишаємо включену. Інверсію реле можемо поставити. І час очікування відкриття дверей зменшимо трошки там до 5 секунд хай буде. Натискаємо зберегти, все та вийти. Натискаємо. Все, контролер у нас додався, двері у нас для керування створені. Ось тут ми можемо переглянути ще, що у нас буває повідомлення, що нам необхідно оновити прошивку, та що налаштування, які ми проводили, вони вже завершені і залиті в наш контролер. І в принципі все. Ось так от просто у нас додається контролер до хмарної платформи нашої. Все швиденько, як ви побачили, все круто. І також ми можемо ось тут побачити події, які у нас на протязі деякого часу, які нам необхідні, проходили з контролером і зчитувачем. І ми можемо також ці всі події вигрузити в форматі CSV та XLS. Такий формат нам необхідний для документу. Також ми можемо звідси примусово відчинити двері. Ось можемо побачити, зараз натисну кнопку. І все, у нас бачимо двері відчинені. І також, якщо натиснути ось тут шестерню, ми можемо побачити, що у нас ми можемо повернути в норму стан дверей, можемо зробити вільний прохід або заблокувати взагалі, що ніхто не зможе зайти або вийти. Можемо налаштовувати розклади, як у нас будуть працювати деякі користувачі, які групи користувачів, які у нас додані, які у нас співробітники ми можемо тут створювати, гості і тому подобне. І давайте зараз спробуємо також додати ідентифікатор і подивитися, як він у нас буде відображатися в системі. Натискаємо редагувати. Давайте створимо новий відділ, назвемо його підрозділ, давайте Production. Хай у нас буде стандартна група доступу і натискаємо Зберегти. Ось у нас є департамент Production, там зараз немає у нас користувачів. Заходимо назад співробітників і натискаємо Додати співробітника. Давайте задамо ім'я, це буду я, Богдан.
Пошту не обов'язково вводити. Відділ у мене Production. Так, все, ми всі основні поля створили, але саме додавання вже ідентифікаторів або BLE вже самих міток у нас буде в доступі вже після того, як ми вже створимо користувача. Я натискаю "Зберегти", і все. Я вже створений як користувач, як співробітник, і можу ось тут налаштовувати собі доступ. І бачимо, що на даний момент в мене ідентифікатори відсутні, двері, на які я можу йти, відсутні, і гості відсутні. Наступне, давайте тоді вже спробуємо додати ідентифікатор. Натискаємо кнопку "Редагувати". І бачимо, що у нас трошки відкрилось більше функціонал. Вибираємо групу доступу і термін дії доступу. Ми бачимо, що у нас тут зараз стоїть з 2 квітня по 3 квітня доступ до завтрашнього дня. Я зроблю це на рік або навіть на декілька років. Хай буде у нас 26 рік липень. Застосувати. І тепер давайте спробуємо додати ідентифікатор. Натискаємо ось тут на плюс. Вводимо назву, що це у нас хай буде ble ID, бо я буду використовувати смартфон для відкриття дверей. Код. Що таке код? Це ми можемо ввести вручну код нашої картки або BLE мітки. Ось тут ми можемо в методі реєстрації це вибирати. Можемо підключити настільний зчитувач до комп'ютера і там вже теж считати. А я хочу спробувати считати з приладу. Тобто я зараз виберу "Считати приладом". Оберіть прилад для зчитування, я вибираю UProx 401. І бачимо, зараз нас запитує система прикласти картку до зчитувача. Я запускаю додаток uprox ID і прикладаю мобільний ідентифікатор. Все, ми бачимо, що мій код зчитаний, що він швидко зчитався. Нікіта, звісно, цей код заблюрить <laughs> обов'язково. І натискаємо кнопку "Зберегти" після всіх цих маніпуляцій. Так, бачимо, що ми створили співробітника з ідентифікатором, все у нас ок. Тепер нам треба зайти у розділ групи доступу. Заходимо в групи доступу, у нас стандартна група доступу, як ми вказали, співробітників. І нам потрібно натиснути ось цю чудову кнопочку "Редагувати". І ось тут увімкнути. Розклад у нас Default Week. Дозволено. І натискаємо "Зберегти".
Все, після цього перевіряємо, чи все у нас ок. Бачимо, що у нас одразу з'явилось тут, що у нас доступ у двері стала студія для цього користувача. У нас був теж група доступу Default Access Group. І все ок. І тепер заходимо в прилади і натискаємо кнопку "Завантажити налаштування". Все, після того, як завантажили налаштування, контролер у нас зчитувачем пробібікав трохи. В подіях можемо побачити, що успішно завантажено налаштування в контролер 401. Так, все, бачимо, статус у нас норма, все ок. І давайте зараз протестуємо наш ідентифікатор. Натискаємо на відкриття дверей. І все, побачили, зелененьким засвітився. Все, побачили, що контролер нас пропустив. Він показав, що це доступ дозволено двері студія, показав спеціальний ідентифікатор користувача і показав ідентифікатор карти, який пройшов у нас в дане приміщення. Шановні, по налаштуванням у нас, в принципі, все. Ми побачили, що це дуже класна система, особливо нововведення за допомогою cloud керування дуже зручно. Ви можете тепер обслуговувати свій об'єкт швидше, проводити моніторинги системи, вигружати необхідні файли, додавати ідентифікатори віддалено. Дуже зручно, дуже круто, U-PROX дуже класно це все реалізував. Дуже мало систем на ринку, які так можуть. Це дуже великий плюс. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть, будь ласка, ваші запитання в коментарях. Напишіть, будь ласка, що ви хотіли, щоб ми ще зняли по обладнанню U-PROX, що вам було б цікаво, який функціонал розкрити. Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!